Присутні. Починаємо а, засідання постійної комісії з питань екології. А, кворум у нас є. Будь ласка, хто доповідач, хто готовий? Ми вас слухаємо.
Пане Сергію Крапівіну, просимо вас.
Так, доброго дня.
Доброго.
Департамент благоустрою. У нас два питання, два рішення. Перше – це про врегулювання питань теплопостачання в місті Дніпрі. Воно стосується комунального підприємства «Коменергосервіс», а саме укладання договору між ним і та ТОВ «Нафтогаз Трейдинг», як постачальника, на якого покладені обов'язки для отримання додаткових обсягів газу за фіксованою ціною на виробництво теплової енергії резервними котельнями, які здійснюють теплопостачання населенню та бюджетним організаціям у зв'язку з обмеженими можливостями ДТЕК Придніпровської ТЕС. Ну, таке рішення, і воно було і в прошлому році.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а ви можете спрогнозувати, скільки буде коштувати гігакалорія?
Так. Ну, це рішення цього не стосується, не знаю. Тут, тут ми тільки договор укладаємо.
Ні, ну я розумію, там я читала це рішення. Там написано, що внаслідок ворожої атаки Російської Федерації майже ТЕЦ не буде виконувати свої, ну, свій теплоносій давати на лівобережжя України. І включається резервний котельний, і доручається закупити газ, щоб гріть, гріть спочатку цю воду і давати тепло. Так я от і питаю, ви е, обраховували, скільки буде коштувати ця гігакалорія, якщо не використовувати теплоносій з ТЕЦ, а гріть а, цю, цей теплоносій з самого початку? Все. Якщо ні, то скажіть ні, я не знаю. Ну, і все, і пойдемо.
Я точно не знаю цього. Ну.
Наступне рішення, яке у вас?
У нас рішення про внесення змін до програми реформування та розвитку комунального господарства міста Дніпра дві тисячі двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Е, зміни там стосуються двох питань. Перше, це <clears throat> Це на сімсот один мільйон на різницю в тарифах для К П «Теплоенерго». І двісті мільйонів гривень за електропостачання К П «Дніпроводоканал». Це дають їх з області, ці гроші.
Це ви в статутний капітал вносите?
Так.
Цих під- Колеги, один, три, два, один. А, Пропоную голосувати разом. Голосуємо. Хто за? Дякуємо. Наступне.
Далі пані Тетяна Гаврікова, просимо.
Добрий день.
Добре.
Добре, мене чутно. один один. Внесення змін до показників бюджету. Цього разу у нас в проєкті рішення враховано збільшення доходів і видатків у зв'язку з тим, що ми отримали субвенцію з державного бюджету на супровід, на оплату праці фахівців, які супроводжують ветеранів війни. один мільйон дев'ятсот дев'яносто вісім шістсот дев'яносто чотири тисячі гривень буде спрямовано Департаменту охорони здоров'я на оплату праці медичним працівникам в п'яти лікарнях. І в проєкті рішення у нас враховано перерозподіл коштів на надання цільової субвенції для, для одної військової частини на придбання безпілотних літальних апаратів десять мільйонів гривень. Також враховано розподіл залишку коштів, який у нас утворився на початок року за результатом дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно звіту Головного управління Державної казначейської служби. У нас є залишок, і його зараз пропонується спрямувати на ка пе «Теплоенерго» на, на оплату природного газу як різницю, на відшкодування різниці в тарифах між на теплову енергію та ро-, фактичним розміром е, витрат на її виробництво. сімсот тридцять вісім мільйонів гривень. У нас є е, акт, протокол територіальної комісії з питань узгодження заборгованості в різниці в тарифах. Там узгоджена ця заборгованість мільярд двісті тридцять п'ять, зараз сімсот тридцять вісім мільйонів гривень спрямуються. І шістдесят один і п'ять мільйонів гривень на виконання судових рішень згідно програми, яка була прийнята сімнадцятого грудня після затвердження бюджету майже усім головним розпорядникам коштів на виконання рішень суду. І ще у нас в проєкті рішення враховано перерозподіл коштів субвенцій з обласного бюджету двісті мільйонів гривень для ка пе «Водоканал» на підтримку під, область нам дає на підтримку підприємств критичної інфраструктури. Ці кошти будуть спрямовані на оплату енергоносіїв. Тільки не як внески, а як фінансова підтримка.
цьому комунальному підприємству. Е, Також в, в, врахована, ем, у нас ми даємо теплоенерго як разницю в тарифах, а в бюджеті у нас було передбачено двісті мільйонів як внески до статутного фонду. Ми зараз ці двісті мільйонів е, скорочуємо, сто п'ятдесят п'ять мільйонів спрямовуємо на, на пом- збільшення резервного фонду, а сорок п'ять мільйонів гривень комунальному підприємству «Жилсервіс п'ять» для м, вивезення побутового сміття у місті. Е, Це м, е, сума розрахована на два міс- місяці, там триста десять робочих на буде е, в- вивозити це сміття, і в цю суму входить ар- оренда е, м, спец- спеціального автотранспорту, палива, утилізація сміття, його перевезення. Е, Це всі зміни, які пропонуються цього разу.
Сколько, сколько ви виділяєте на ц- це питання? двісті мільйонів?
сорок п'ять, со- сорок п'ять мільйонів, сорок п'ять. двісті водоканалу.
М.
сорок п'ять.
Колеги, є запитання, зауваження до доповідача щодо пункту один один? Голосуємо, будь ласка. Дякуємо, рішення прийнято.
Дякую. І програма соцекономрозвитку, ми дві- двісті мільйонів з теплоенерго скорочуємо, як внески у статутного фонду, е, відображено в програмі, і сорок п'ять мільйонів жилсервіс п'ять додаємо, також відображено в програмі. Це зміни. Прошу підтримати.
Голосуємо, колеги. Дякуємо, рішення прийнято.
Да, дякую.
Шановні депутати, порядок денний вичерпано.
Дякуємо за плідну працю. Побачимося в сесійній залі. Пока.